Ялівщина буде регіональним ландшафтним парком. От тільки керувати ним тепер хоче обласна рада, бо міська за півроку так і не спромоглася створити природоохоронний об'єкт.
Якщо громада міста Чернігова не може це зробити, тоді обласна рада перебирає на себе ці функції, буде створювати РЛП при умовах передачі земель міської ради до спільної власності громади Чернігівської області.
Так вирішила спеціальна робоча група з цього питання. Тепер, щоб парк таки з'явився, місто має передати області землі Ялівщини. Про це група проситиме за місяць на сесії міської ради. Однак легкого рішення не чекають.
Тільки вийдемо на прямий шлях до створення РЛП під егідою Чернігівської обласної ради, вони будуть категорично проти передачі земель нам до власності, тому що це іще один є, я так показувати теж можу, ви зрозуміли, це ще один є істочник чи витока для збагачення окремих людей Чернігівської міської ради.
Якщо ж спротиву не буде, то парк нарешті створять у найближчі кілька місяців.
Як тільки міська рада приймає рішення, передає, ми зразу створюємо РЛП. Зразу створюємо дирекцію РЛП, і міська обласна рада бере на себе всі питання щодо узаконення земельних ділянок, всіх.
Тим часом уже 27 травня міських депутатів проситимуть скасувати своє ж рішення про передачу понад 3 гектарів землі лісопарку в приватну власність.